Так, добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Пішли ми по магазинах з обув'ю, так як мені треба обувати школьників, а у школьників ноги вже повиростали. Тому що 9-10 клас. Зараз я вам покажу, в принципі, обув, яку ми вибираємо. Ми в основному ходимо в кросовочках. Ось, дивіться, які непогані. Нортвелт 2299 гривень. Якісна. Це якісне взуття. Нордхланд якийсь. Ми скетчерси більше, кажу вам чесно, беремо. Ну, якщо є і така обув, то і таку покупаємо. Вон, дивіться, сандалі є. Літо закінчується, можете взяти на следующий год, комусь будуть 1399 гривень. Дуже непогані ось кросовочки. Аут Вентуре. Буду вам показувати. І от дивіться. Мокасинчики такі непогані, 2299 гривень. І з чого вибрати. Зараз будемо ходити, дивитися. Магазин доволі, бачите, який здоровий. Це Атлетік. Це в нас магазин Атлетік. Даже зимню можете ось купити, якщо кого цікавить. Ну, чесно сказати, ми такі брали, коли вони були по акції, на 2229 гривень, трішки дешевше. Вони вічні, вони не розриваються, но вони зроблені з якогось тут матеріалу, я вам скажу, що нога не дихає, малого вона потіла постійно. Оце отакі черевики. Ну, не знаю, може, поділка то була по акції, а ці, може, кращі якісь. Ну, мені вони не дуже сподобалися. То сезон отходив і все. І сказав, що не буде в таких більше ходити. Тоже, дивіться, 2499 гривень, такі непогані. Ось мені понравилися класні, бачите, які. 1699 гривень. Ну, ми на обуві не економимо, кажу вам зразу. Дивіться, хочете купити сандалі, залітайте. 899 гривень. Ну, якість, звісно, така. Як картонка чи що воно. Не дуже мені такі вони подобаються. Зараз щось виберемо, підберемо. Ось непогані теж. І от. Вони як не промокайки йдуть. Доволі таки непогані. А, ви ж не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар. А ми подивимося, чи ми тут щось виберемо, чи не виберемо, бо хлопці переборчиві.
Бачите, ось ціна. Так, ще один ряд там є. Кросовок. Тут можна подивитися. Гляньте. Ну, це вже дороже, 3399 гривень. Ну, до 3000 я малому купляю. Нога в нього така. Пумовський є, величенька. Філа. 4299. Кстати, зимні можете брати. Зараз вони 4299, зимою вони будуть стоїти тисяч 6. Я вам чесно кажу, іноді отак, знаєте, як якщо акція є, то можна купити. Ми були в Скетчерсі, купили кросовки, дві пари купили, треті нам безплатно дали. Така була акція. Так, щось ми там нічого не знайшли. Пішли спускатися. Я думала, тут робить, тут нічого не робить. Щас ми... Ага, давай спустимося так. Та не вбийте мене. Зараз спустимося, бо щось ескаватор цей не робить. А це бургерна, там бургери можна покушати. Вони не айс. Я вам чесно скажу, ми поїдемо в інше місце. О, цитрус. Ну, ми в Вайкікі взагалі йдемо туди, да? А ось цитрус, самокати. О, пішли. Йдемо тратити гроші, да? Не важно. Не важно. От, бачите, Вайкікі. Ми покажемо вам кусочок Турції. Це ж турецькі речі. Речі з Турції. Зараз зайдемо, щось виберемо. Може, тут акції, знижки якісь є цікаві. Полетіли дивитися. Пішли. Дивіться, ось якісь футболочки є. Так, зараз вам трішки обуві покажу. Бачите, так як це 1 вересня, обув нам потрібна. Ми вже підібрали одні із них. Я дома буде розпаковочка. Та я вам зараз покажу. В принципі, такого плану от дивилися. І ще от на столі у нас є. Ось вони. Такі ми вибираємо, в принципі. Такі ми беремо. Нам підійшли. Ціна, звісно, космічна. 2399 гривень. Ну, дитині треба. Це друга пара. Все, на перебувку є. Хотіли їй ще більше такі взяти. Ну, гроші закінчилися. Ну, да, це більш такі на осінь.
Дуже непогано, якісне взуття. От ціна, бачите, 2259 гривень. Ну, це такі ціни на обув, так що. Ну, взуттєвий бум я не розглядаю, тому що там нога потіє і одноразові. А цих можна походити трішки довше. От іще така є модель, дивіться, 3599 Скетчерси. Ну, ми, бачите, дорогі сильно не беремо. Тоже є 2799, більш такий спорт. Как бы. Покажу вам дома. Ми брючки купили, футболочку. Тема непогана, в принципі. От є ще New Balance, якщо кого цікавлять, ну ціна 3359 гривень. Бачите, вибір. Взуття, вибір огромний, ще й рюкзаки можна купити. І от ще непогані кросовки такі. 4999, бачите, по 5000 гривень. Ну, це 5000 це вже дороговато. За 5000 можна дві пари купити. От, бачите. Саме головне, щоб взуття було зручне. На фізкультуру у нас є кросовочки, а на виход це такі діла. Теж йде як такі для воєнних. Зараз вам покажу ціну. 2794 гривні. Оце ось, я не знаю, демисезонні, мабуть, вони. Чи зимні. 2049. 15% даже знижки. Акції бувають по футболочкам. Футболочка 599 гривень. Така біленька, непогана. Кепочку можете купити також. Ну, магазин Інтертоп доволі непоганий. Забігайте в Інтертоп, ви будете задоволені якісним товаром. По обуві, тут я вообще скажу, я собі взяла дві пари кросовок, уже 3 чи 4 года хожу і вообще не розлізлись. Просто що вже надоїли, якби хочеться щось замінити. Зараз вам трошки покажу ще жіночі. Дивіться, такі непогані, в принципі.
Це, звісно, шагоходи.
1559. Та чого, непогані такі. По спортивній обуві. Дивіться, який вибір огромний просто. Просто огромний. Так можете додаток скачати Інтертопа і так зайти в кого є в місті магазин. 2319. Бачите, вже красні цінники луплять. 209. Знижки роблять. Ну, мені оці ось сіренькі нравляться. Надо буде грошей заробити і ще купити. Непогані такі. 2899 гривень. Ідеальне взуття. Раз, раз, раз. Ще й джинсики продають. Ну, і платтячка є.
А от теж, бачите, які непогані такі білі кросовочки. Модні. Зі знижкою, кстати, йдуть 2169 гривень. Ідеал. Бачите, огромні ці кросовки, що в інтернеті рекламують. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і завітайте в магазин Інтертоп за якісним одягом і якісним взуттям. Це зимові ще є. Ну, такі непогані. От. Може, на зиму є якась знижечка. 6900. Ого! 7 тисяч гривень. Тімбер. Ну, це теж непогані такі. Тут ще носочки, по-моєму, продавали термо, я брала. Ось також зимові. 7 тисяч гривень почти коштують. Ну, це дорого. Зима дорого коштує тут. Вона якісна. Ви купили і ви не один сезон отходите. Так що 10 тисяч гривень. Ого. Бачите, якась фірма така. Супер якісь дорогі занадто. Так, носки. Зараз вам покажу тут ціни на носки. Ну, я обычно носки беру в Аврорі. І жизнь прекрасна. Ну, може, і тут є якісь акції.
А така, щоб
А, це дитячі йдуть. Це дитячі ось. А, ось. Для взрослых. 79 гривень носочки. 38-40 розмір. Доволі таки непогані. Носки якісні. Ну, це дорого. Ну, біленькі ось є. От дивіться, набор носків з 490 гривень. Так тут і дитячі можна купити, бачите. Ну, доволі, я вам скажу, тут якість, гарантія, знижки є. Буває, раз в год приходиш, дві пари купили, третю в подарок получили. Ну, ми цю акцію проговили.